Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійка стала очевидицею атаки на Охматдит. Андрій Райкович закликав жителів Кіровоградщини долучитись до збору на відновлення Охматдиту. У Центральній міській бібліотеці відкрилась благодійна виставка картин художниці Наталії Ткаченко. восьмого липня російські війська вранці ударили ракетами по кільком об'єктам у столиці. Серед них найбільша дитяча клініка Європи «Охматдит», де зруйнували повністю корпус токсикології і ще кілька відділень. У той час в лікарні перебувало понад шістсот маленьких пацієнтів разом з батьками та лікарями. На планове обстеження у лікарню того дня разом з дітьми приїхала і Олександрійка Вікторія Криворот. Переживаннями від страшних подій того дня жінка поділилася з нашою знімальною групою. восьмого липня російські війська під час масованого обстрілу нанесли ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. У той момент там перебувало понад шістсот маленьких пацієнтів. Була там разом з дітьми і Олександрійка Вікторія Криворот.
Ми не повинні були бути в понеділок, тобто в суботу нам лікар зателефонувала і а, запропонувала приїхати на першочерговий візит а, до Охматдиту. І ми, а, знаючи весь цей механізм, наскільки, якщо тобі приділяють час, то це треба збиратися і їхати, то ми якось не задумуючи, ми поїхали. Поїхали, м- приїхали наче вчасно, але були всі такі обставини, з яких нам просто, мабуть, тепер я розумію, що щастило. А, ми приїхали, нас не впустили на територію Охматдита, хоча до цього ми приїжджали, машина і ставали якраз на той парковці, яка була пошкоджена в подальшому. А, ми знайшли другі шляхи, припаркувалися геть з іншої сторони, але це не біда. А потім лікар наш запізнювався, а, на реєстратурі ми теж сиділи, чекали. Ну, для запізнення для таких людей це звичність, тобто чекали. От. Потім почалась тривога. А, нас якраз прийняли вже, ми пішли в відділення, нас прийняв лікар. Ну і сказала, що почалась тривога, в принципі, нам потрібно йти вниз на обстеження. А, ну і тут почалися певні вибухи, які були чуть через закриті вікна, але е, ми пішли сходами донизу.
Жінка згадує, що вони разом із сином з сьомого поверху спустились донизу, де й чекали під кабінетом, поки їх викличуть на Ем Ер Те.
Особливість Охматдита – там багато дверей, які знаходяться на магнітних ключах. Тобто, куди не зайти, там везде потрібен магнітний ключ. Ми сиділи на дивані і поруч були просто закриті двері на магнітні ключі. Ми все це розуміли. Одне із цих дверей – це завідділення цієї функціональної діагностики.
А, ну і пролунав вибух. Ці двері просто розчахнулися, пропало світло. Це досить було страшно. Чоловік накрив дітей, я стала спиною, щоб теж якось захистити. Страшно в плані того, що ми розуміємо, що це приліт, що це ракета, ми розуміємо, що це мінус перший поверх, що навіть не перший, не нульовий. І взривна волна, вона тута. Вона тута, відчинила двері, все посипалося. Досить страшно було, чи буде друга волна якась з вибухів, якщо оттуда вже посипався пил, вийшли люди з тих кабінетів, закривавлені, звісно, трохи посічені склом.
Коли почалась атака, було страшно. Зникло світло, почалась паніка. Лікарі відділення, незважаючи на свої травми, почали надавати допомогу тим, хто був у коридорах. Врятував лікарів та пацієнтів оперативний спуск в укриття по сигналу тривоги.
Там, якщо починається тривога, там обов'язково всіх виводять, або спускають, або а, за е, такою геолокацією своєї будівлі і побудоване, там е, коридори знаходяться, в принципі, не по дві стіни, да, а три стіни. Тобто, коли ти всередині коридора, там є е, а, сама палата і є ще, е, ще одна загорожа. Тобто багато людей, які е, не можуть хто спуститися, то от хворих на каталках зазвичай ставлять у ці от коридори, де є як мінімум три стіни. Це по-перше. По-друге, багато людей дійсно спустили там на нульовий, на мінус перший поверх. Но це основної будівлі, а, але будівель там багато. Є відділення там, які не мають, наприклад, укриттів, то тоді всіх людей евакуюють там, де є укриття, тобто переходять вони в сусідні будівлі. Дійсно, в той трагічний день багато людей якраз знаходилися в укриттях.
Ракета влучила у корпус токсикології та пошкодила ще чотири. Вікторія розповідає, що вона та діти не постраждали і має надію, що лікарню відбудують якнайшвидше, адже Охматдит завжди працював як справжній єдиний механізм.
Лікарня, яка забезпечена великою кількістю ліків, це лікарня, яка має обладнання, яких в Україні досить мало. Це лікарі, які професіонали, і вони займаються саме своєю справою, і вони консультуються з зарубіжними лікарями. Я кожним днем радію певній гарній новині. За, на даний момент слідкую за новинами Охматдиту. Я рада, що відновили на даний момент вже струм, лікарня вже зі струмом, тобто це вже добре.
А, є певний апарат, а, який а, називається уродинаміка, і вже сьогодні мені повідомили, що апаратура не пошкоджена і вона працююча. Тобто, а томограф, на який ми планували, він теж діючий, з ним нічого не трапилося. Тому я знаю, а, треба просто почекати, але ми повернемося знову в Охматдит.
Начальник Кіровоградської О В А закликав жителів Кіровоградщини долучитися до збору допомоги на відновлення дитячої лікарні «Охматдит». Андрій Райкович звернувся до представників бізнесу, посадовців, депутатів усіх рівнів та усіх небайдужих земляків.
Шановні друзі, дорога Кіровоградщина, майже два з половиною роки Великої війни з лютим ворогом привчили нас, на жаль, до багатьох страхіть, втрат, горя і сліз. Але той жах, що пережила вчора найголовніша дитяча лікарня України під час масованої ракетної атаки на кілька наших міст, нормальний людський розум не сприймає. Варвари не бояться Бога. І протиставити такому злу можна лише наше добро, єдність і милосердя. Це наші маркери життя сьогодні. Лікарня Охматдит як ніколи потребує нашої з вами допомоги. І вона вже розпочата. Я звертаюся до усіх небайдужих людей, до бізнесу, підприємців, до державних службовців, органів місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів, керівників громад, міських голів. Допоможімо хворим дітям і медикам цієї лікарні. Звертаюсь до власників усіх торгівельних мереж, кав'ярень, закладів громадського харчування. Попрацюйте, будь ласка, хоча б кілька годин задля допомоги хворим дітям і зраненому ворогом Охматдиту. Я вірю, що гуртом ми це зробимо, бо ми українці, сильні духом, вірою і маємо добре серце. Світла пам'ять усім дітям, усім, кого забрала ця триклята війна. Разом ми вистоїмо. Україна переможе.
З вірою в майбутнє – таку назву має персональна благодійна виставка «Продаж картин» від художниці Наталії Ткаченко. Відкриття відбулось одинадцятого липня на базі Центральної міської бібліотеки. На виставці представлені роботи художниці у різних жанрах та техніках. Є пейзажі, тварини та, звісно ж, портрети відомих людей. Є серед них і олександрійці. одинадцятого липня у Центральній міській бібліотеці відкрилась персональна виставка «Продаж картин» олександрійської художниці Наталії Ткаченко. На ній представлені роботи, які брали участь у колективних виставках, і ті, що майстриня завершила нещодавно.
Я намалювала <laughs> цей раз Дві, дві картинки такі, <laughs> які, мабуть, років сім я їх хотіла намалювати, якось так мені вони запали в душу, я, і якось поводу такого не було, щоб, щоб намалювати, ну, якось більш тематичні такі. Ну, а це в мене тут воно все, і я їх нарешті втілила в цей задум у сьогоднішній виставці. Веселі, веселі горобчики, такі хлопчики, курчатка такі і качечки. Оце вони такі сонячні, такі мені якось вона запала в душу і хотілося, ну, от я їх, в основному я їх, це олією і довго малювалося воно.
Роботи художниці представлені у різних жанрах та виконані олівцем, олією та акрилом. Є картина, яка довгий час не могла знайти свого власника і нарешті знайшла.
З Кобзарем в мене ця картина була на осінній виставці, тут колективній виставці в бібліотеці. Але так її ніхто і не придбав. І вона в мене вдома висіла якось. І, а, а це я рішила, вирішила виставити її теж на виставку і забра-, забирають її.
Наталія Ткаченко відома своїми портретами. Вона малювала відомих публічних постатей та дарувала артистам, які приїжджали до Олександрії з концертами, їх портрети. Також Наталія любить малювати і портрети мешканців нашого міста.
Портрет – це деталізація дуже велику роль має. Кажду, кожна дрібниця має, має бути на своєму місці. Ну, бо навіть на міліметр, на два там можеш трошки, і вже живість та щезає. Ну, і ще, звичайно ж, я малюю по фото, залежить теж від фото. Люблю людям робити сюрпризи. І чим гарніше фото, професіональніше, тим живіший портрет виходить.
Виставка «Продаж» має благодійну мету – передати усі кошти з продажу картин Координаційному центру волонтерів на потреби військових. Тож до п'ятнадцятого серпня кожен охочий може придбати авторську роботу Наталії Ткаченко, тим самим підтримавши українську армію. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.